Ну, хтось є улюблений гравець?
Я навіть не знаю, хто коли як виглядає, не дуже виглядає. Наша не то є фото. Да.
А на сайт заходите карпатовский?
Ну так. Заходимо.
А знаете про такой сайт Автофанс Львів.ua?
Ага. Не знаю. Я знаю. Лера ще не повідала.
Вот рядышком сидит создатель этого сайта.
Справа і впереді.
Справа и вот создатель сидит.
Як кажете, автофан?
Автофанс Львів.ua.
Якщо заходити на сайт Карпат, то там, де реклама в них збоку, з правої сторони, там під тижневиком Карпат є кнопочка така, там автофанс написано. Можна по той кнопочці перейти на наш сайт. Ну, заходьте, подивіться, там фотографії є наші.
Карпати чемпіон.
Мене звати Лера, на пробіг я попала давно, мені розказала моя однокласниця. Вот. Улюблений. Ну і взагалі я люблю Коваля, але його вже немає. Карпатам удачі і перемог всіх матчах, які будуть. Вот. Що вам ще? Ми любимо Карпати. Муа!
Вже кричать.
Кажи хоч що.
У Марьяны еще нет любимого игрока. Кого ты посоветуешь?
В неї є, просто він грає в Карпатах 2.
Ну, бач.
Всі секрети розказує, ну.
Когут! Нікому не кажіть.
А чекаємо, нам ще подзвонила, попросила дочекатися буде.
Дайте зажигалку, пацан.
Пожувати
Раритетну машину знімеш?
І ще я люблю Самсона Годвіна. Афроамериканці найкращі. Олег, як він говорив по-українськи, він крикнув так «Едю!»
Сьогодні можна.
Так класно вообще. Це певно одне слово, яке я вивчив. Ну чого? Ну,
Ти заходиш на сайт автофанов?
да, звісно.
Що в ньому тобі подобається?
Фотографії, особливо там, де є я.
тупо на зустрічну.
Правильно, правильно, правильно.
Динозаври руху.
Де та машина стоїть?
Могу рассказать про Ужгород детально.
В Ужгород в одну сторону мы выехали в 9 часов 50, 8 часов 53 минуты. Приехали в 13 часов 41 минуту. Продолжительность маршрута составила 3 часа 47 минут 39 секунд. Средняя скорость 68,88 км в час. Общая длина 261 километр 361 метр.
О, машина їде!
Прикол! Першим вставай! Вот это да! Вот это!
Я.
Представся, будь ласка.
Павло, мене звати. Москвич 401, повний оригінал, реставрований. Ось таке.
Ти перший раз на автопробізі.
Так, перший раз.
Звідки ти дізнався?
Вадим сказав, він любитель Карпат.
Америка!
Так.
Сказав, щоб повозити.
Скільки вас там є?
Без питань. Згодився.
А я що, на баяні не грав?
Будеш участвувати в наших автопробігах?
Їдем, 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 їдем.
Думаю, так, да, цікаво.
З якою швидкістю максимально воно може їхати?
60 більше ні.
60, і то тяжко вже, да?
Так. У нас забагато в машині трохи людей.
Давай.
Може, хай він перший стає.
Слухай.
Я не знаю, куди їхати. Я другий.
Маєте бажання, чи ви всі разом хочете їхати обов'язково? Всі разом, да? Добре.
Добрий день. Як вас звати?
О, чуєте? Може одного там машину я поставив.
Марічка, ви перший раз?
Чуєш? Іди в машину, може, сяде.
Ви перший раз на автопробігі?
Я реально?
Да? А з ким ви приїхали?
З Оксаною, з Лірою.
Опять з Оксаною? Ну, Оксана у нас активная вболівальниця.
Я сама активна, правда? Я сама активна.
Колеса у него, конечно, блин. Блин, куда бы кто-то втиснулся.
Значит, сегодняшний пробег состоялся, начался он в 16 часов 12 минут 46 секунд, закончился в 18 часов 6 минут 41 секунда. Ехали мы 1 час 53 минуты 55 секунд, средняя скорость 13,43 км в час, общая длина 25 километров 499 метров. Это по этому.